У Луцьку організували форум на тему «Комплексне просторове планування громад – основа сталого розвитку України». Участь у заході, який відбувся в замку Любарта, взяло понад триста осіб з різних куточків України, серед яких представники органів місцевого самоврядування, працівники містобудівних та землевпорядних організацій, а також емісари Верховної Ради та профільних міністерств. А організували масштабний форум у Луцьку ініціатори проєкту USAID «Говерла» та громадська платформа «Алгоритм дій».
В наших думках насправді і в нас як організаторів певний дисонанс. Ми збираємося, плануємо, мріємо, хочемо відбудовувати, а в той час в нашій країні триває війна.
Участь у форумі по відеозв'язку взяла голова Комітету Верховної Ради Олена Шуляк, яка наголосила, що і в мирному житті, і в умовах війни та подальшої відбудови країни комплексне просторове планування громад – це неодмінний етап майбутнього сталого розвитку.
Коли є якісна містобудівна документація, це точно стоп різним видам рейдерства. Коли є якісна містобудівна документація, то ми не зможемо побачити незаконних довгобудів, самобудів і різного шахрайства в сфері містобудування.
За її словами, в Україні вже дуже багато зроблено в напрямку цифровізації цієї сфери.
В нас вже активно працює не один рік і єдина державна електронна система в сфері будівництва, яка є частиною містобудівного кадастру. І зараз Міністерство відновлення створює містобудівний кадастр на державному рівні. Ну а наша з вами основна задача – наповнити цей містобудівний кадастр актуальною, сучасною, новою містобудівною документацією.
Один з основних меседжів заходу полягає в тому, що післявоєнна відбудова України має ґрунтуватися не просто на відновленні зруйнованого. Перш за все має відбутись перезавантаження філософії планування міст, стратегічного бачення майбутнього розвитку територій з дотриманням людиноцентричного підходу і з застосуванням кращих світових практик міського розвитку і просторового планування.
Закликаю усі територіальні громади підключатися до роботи в містобудівному кадастрі для того, щоб ви мали можливість мати площадку як для розміщення містобудівної документації на місцевому рівні, розроблення нової документації відповідно до закону, який набув чинності у дві тисячі одинадцятому році, який також, нагадаю, був розроблений за підтримки проекту USAID. Я маю на увазі впровадження комплексних планів просторового розвитку території територіальних громад.
Заступниця голови обласної військової адміністрації Вікторія Левчук відзначила, що для Волині ця тема дуже важлива, адже комплексне просторове планування громад – це новий підхід в аналітиці даних, який дозволяє приймати більш ефективні управлінські рішення на місцевому рівні.
Раніше, можливо, ще якісь моменти були те, що ми мали якісь, могли говорити, чому ми не можемо впроваджувати комплексне просторове планування, то зараз цього немає. Тобто Ми повинні все зробити для того, щоб післявоєнний період Україна стала тою процвітаючою державою, про яку ми так мріємо.
За словами голови Держгеокадастру України Дмитра Макаренка, для якісного комплексного просторового планування вкрай важливо мати якісні дані і наповнену базу кадастру та містобудування. А тому важливий аспект цього процесу – інвентаризація земель.
Щоб ми розуміли, з яким ресурсом ми можемо працювати. Я говорю зараз і про державну землю, і про комунальні землі. Саме якраз в рамках розробки комплексних планів інвентаризацію і можна проводити саме по комунальним землям, тому це дуже важливо. І, звичайно, про межі, тому що без встановлених меж як населених пунктів, так і територіальних громад говорити про будь-який розвиток, в тому числі сталий розвиток, зрозуміло, що неможливо.
У перший день форуму відбулось підписання восьми угод про партнерство по розробленню комплексних планів просторового розвитку громад. Серед них дві волинські – Шацька та Любешівська. Одним із перших взявся за комплексне просторове планування шацький селищний голова Сергій Карпук, який нині служить в З С У. Однак він зумів приїхати на форум.
Голова Шацької територіальної громади. Ми розпочинали з вами цей шлях, коли було все гаразд, коли був мир і ми вільно мріяли про майбутнє. Але зараз ви перейшли на ту сторону, де ви бороните, і завдяки вам відбуваються такі зустрічі, як сьогодні. Низький вам уклін за це.
Учасники форуму ділились досвідом громад-партнерів, обговорювали інтеграцію технологій і просторових рішень та навіть на прикладі міста Буча презентували інструменти системи Smart City.